Що в мене тут ще? Ну, пробіглася, я ж кажу, що це два рядочки так. А, ай-яй-яй, мене поколола оця штучка. Ай, за що ти мене так? Я ж тебе люблю, поливаю, а ти мене так поцарапала. Пробіглася ось два рядочка. На це в мене вже не сил, не запалу, ні на що не хватило. І вже поверталась додому, вже така бррр, проїхала ще цей. Ну тут треба ще ходити вибирати. Саме хоча б цю зібрала. Як її? Березку цю долбану. Вона прям завиває повністю цибульку. Бере і так обвіває її зараз. Так, ну тут гарно все. Тут все добре, слава Богу, ну бачите, крапельки крапають. Все хорошо, хоч тут мені менше буде праці. Бо, якщо чесно, я тут долбанусь. Ось. Дівчатка там задають питання деякі. Кажу, не торопіть события. Все ми розкажемо, чому ми зараз так е, все поспішаємо зробити. Ось. О, на собаки граються. Ось, тому я ж кажу, що все з часом дізнаєтесь. Так, що я ще зробила? Ось тут, де е, була у мене ця кормова свекла. Оце ж кусочок тут посадила, тут посадила. Це я посадила, я ж кажу, що я посадила чисто раді цікавості, бо тут же затравлював він повністю пирей. Як бачите, коріння пиреїв сухе, усьо його дофіга, його багато, усьо воно, усьо воно, потім він все перепахав. Ось пирей наче з, з, это, здох. Але берізка в цей час спала. І вона, звісно ж, зараз мені тут повилазила. Ось, це мені буде тут щастя з цією берізкою. Бо вони з пирієм завжди змагаються, хто буде перший. Пирей чи берізка. Ось пирей, бачите. Ось він. І ось ж зразу берізка. І вони тут постійно змагаються, хто кого подолає. Зараз нарву, якраз буде курочкам. І те, і те вони люблять. Ось. Коротше, одним словом, Олька сьогодні молодець. Трішки запахалася, ще прийшла додому, включила цей телек. Ну, не телек, а ви поняли, да, комп'ютер. Ми телек вже не дивимося зовсім. Ну, це ввечері, як лягаємо спати. А, казала про одне. Все. Голова моя голова. Коротше, досадила ще, ще два рядка. Ото стояло у мене тут семена. То мочились, то сохли, то сохли, то мочились. Ще два рядка досадила. Буде діло, буде діло, не буде. І фіг з ним. Коротше. Так оце ж, зайшла додому, включила цей комп'ютер. А там кажуть, сьогодні магнітна буря, ёшкин-кошкин, там тра-та-та, два взрыва на сонці. І я така думаю, ё-моё, а я ще на городі работала.
Ну, коротше, в общем, чим старше становишся, тим ти більше розумієш, що а, треба якось себе уберігати від цього всього. Ось. Так що так. Так, зараз моя задача взяти, е, вирвати звідти квіти, ну, викопати і пересадити, пересадити там, де я поробила ямки. Ось, ось тут ямки поробила. Тут я дві сині досаджу. Ну, гарно буде. Ці вже виросли, хай вони вже такі будуть. Чого. Так. І тут дві досаджу. Потім тут хочу посадити, отак, щоб воно було, ну, понятно, да? Горошок то убереться звідси. Ось. І досаджу сюди між оціми а, м-м-м, чорнобривці. Чорнобривці. Ну, воно від якихось жучков, паучков допомагає, там, наче кажуть, то подосаджую сюди. Ще там трошки ямок нарила, я не знаю, чи подсолнух посадить, бо в мене там подсолнух так і розрісся, що мама дорога. Ось, що його посадить. Ну, коротше, займаюсь, займаюсь, базилік ще треба попересаджувати. Куча всього треба робити, як бачите, але, як, як кажуть, ну не все встигаєш. Я сьогодні ото там попахала, я чуть не репнула. Ось, і, і прийшла додому вся, аж прям чувствую, у мене аж этот, как, мороз по шкірі, знаєте, от як згораєш. Хоча я не згоріла, я, я розумію, що я не згоріла. Ну, але таке ощущение, що в мене прямо, знаєте, як ото дрожь така по этому, по тілу. Коротше, прийшла, отсиділась, отхекалась. Ось, опять пішла. І оце так, так ось роблю. Нате, жуйте, жуйте, жуйте. Підкидую їм травички, не думайте, що вони у мене тут голодні сидять. Ось, я їм все завжди прийду з городу, щось несу з собою. Вже такі курчатка стали, вже такі добрі, вже такі красунечки в мене. Вже такі класні. Воно у одної воно прическа така на, на жопі. Ось, ось така вона дивиться на мене. Вже така прическа в неї на сраці. Така пушиста, пушистий хвостик такий. Вона, бачите, яке? Ой, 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 задавака. Ну, задавака срака. Коротше, дівчатка, а що хочу сказати, що фух, <laughs> мені хтось написав: Оля, щось ти кажеш, що типа схудла, а на самом деле, по-моєму, ще більше поправилась. Ні, я не поправилась. Ось, бачите, що я даже роблю. А, обручку трішки наверх здвигаю. Ось в мене дуже опухає тіло. Ну, як опухає? Не опухає, а, як воно каже, набрякає, да? Набряк. Ось. Туди-сюди і ганяю цю обручку, бо вона прям пережимає мені всі пальці і все. Я е, е, ось о, буквально Неділі дві, як помітила, що я кожен ранок просинаюсь дуже-дуже набрякша. Прямо в мене оце лице таке, як, ну я не знаю, як таке, як, блін, фу, навіть не знаю, як сказати. Коротше, набрякаю я. По всій логіці, логіки, логіці, логіки, то це в мене должно було бути на весну. Оці всі загострення і все остальне. Але я так думаю, що дівчатка з моїми нервами і з всім, що зараз якісь перемени, то переміни, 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 переміни. Коротше, все, все воно, і ці нерви, і все на світі, і оце воно мені дає. Дивіться, яка в нас гарна природа. Там річка є. Боже, як хочеться миру, а? Щоб поїхати кудись, десь посидіти. Може, навіть ту ж рибку половити, хоч ми і не вміємо її особо ловити, але можна з'їздити кудись. Коротше, хтось там щось, я ж кажу, що... Коротше, да, ну, ну що, ну не встигаємо, десь не встигаємо. Десь я ось сьогодні планувала одне, зробила друге. Ось я хотіла сьогодні пройтись е, у цей участок. Це ж висапати все треба. Начебто кажеться, що, що тут сапать, але я ж стаю раком, виходить, сапаю. І коли я нагинаюсь, то у мене виходить, що, ну, червона вовчанка. Що таке червона вовчанка? На сонце нельзя, то я нельзя, це я нельзя, все нельзя у мені. Ну, грубо говоря, да? З сонцем ми розібралися, бо я використовую для тіла, якщо роздіта. Ну, так, бачите, я в футболочці по, по самі локтики. Ну, якщо я там хочу щось так, щоб воно трошки загоріло, то я використовую крем сімдесят відсотків, тобто від загару. І воно трошечки береться на мене, таке, знаєте, такі трошечки загар, і все. Ось. Але м, я не згораю. Ну, тобто, понятно, що якщо я мажусь, я не згораю, і п'ятна нові не появляються в мене на шкірі. Ось. Це я дуже-дуже знаю чітко, що не, мені не можна виходити без крему на, на вулицю. Ось. Але то, що я стаю раком е, на цьому городі і е, ще плюс вкалую, ну, тобто впахую, <laughs> правильно, да? Ось, то воно дає свої плоди. Воно отікає, набрякає тіло, і я ввечері лежу, в мене ноги тюкають, в мене ноги як колодки. Зараз наче нічого. Грязні такі, да? <laughs> Ой, подивились на мої ноги грязні, боже. Це ж я з городу. Ну а що, як? Які вони повинні бути? Ось, то ввечері лежу, а в мене оце там, де, де повинні бути кісточки на ногах, ну от як тут, да, наприклад, да, то в мене прямо набряки такі.
Ой, коротше, блін. Що зробиш? Що ти зробиш, якщо оце така болячка, така хвороба? Ось, якось з цим вживаємось, якось там е, кладемо примочечки, там іще щось, іще щось, і воно проходить. Ну, мені ці не зяпить таблетки, е, як воно називається, мені хтось советував, каже, якщо такі дуже великі набряки, е, пий мочегонні, типу. Мені е, ні в коєму разі нельзя, зовсім нельзя. Е, любой фірми, саме даже крутой, но мені нельзя, бо в мене дуже виводиться з, е, ну, понятно, з мочою, <laughs> ну, що я можу сказати, е, кальцій. Він просто у мене вилітає, можна так сказати. Це ж по цим суточним аналізам, туди-сюди, вони що це определяють, як там, що там цей кальцій. І скільки я вже їх здавала, і все одно, скільки лікуюсь, у мене кальцій просто вилітає. Він просто зашкалює. Організм в мене, можна так сказати, що його, ну як, наполовину відсіює. І в мене кальція не вистачає, а потім, якщо кальція не вистачає, ви знаєте, що буває, да? То і волоси сипляться, і зуби сипляться. Зуби у мене вообще кошмар в останнє время посипались дуже сильно. Хоч я ось їх тільки поробила, всі ото пломби, все оце повилітало, все нафіг пооткалювалось. Ну, коротше, в общем. Одним словом, жесть. Ну, що зробиш? Що зробиш, дівчатка? Так живемо. Радуємося кожному дню. Жива і того класно. Я ж кажу, що ми подолали цю хворобу. Ну, як подолали? <laughs> Ми її не подолали, звісно, но у ті всі мої проявлення, коли я, як доктор каже, що я повинна була вже склеїти ласти, то ми це все подолали. Ми змогли, ми вистояли. Ось, а ну, а тепер тільки треба підтримувати свій організм, щоб все було класно. Нічого, нічого, все буде добре. Нам би, щоб мир був. Ой, грязні руки, да, на фоні красивої розочки. Ну, а що ти зробиш? Руки після города. Нам би перемоги. І поїхала б, і на море трохи оздоровились би. І так і нерви ж, понятно, що менше було б. І все було б класно. Скажу, дякую Господу, що я досі жива. І що можу щось робити, не лежача, що все в мене добре. То що ж його плакатися? І так все круто. Все, дівчатка, показала, що робила, що буду ще робити. Вже це в лірику ударилась, блін, якась фігня вже така пішла, да? Ось, то Все, всім дякую, що були з нами. Воно вам ще жабку свою покажу. Ось така вона велика стала в мене. Красива, прекрасива. Ми з нею дружимо, але вона іноді боїться. Якщо я в неї камеру тикаю, вона боїться. Вона каже, що ти мене знімаєш? Я не давала свої згоди на зйомку. Така вона, от уже така, така велика жаба. Яка жаба красива. Ось, це хотіла теж сьогодні зрізати. Коротше, напланувала собі стільки, що просто, ну, блін, я прям як, знаєте, як Геракл, блін. І квіти, блін, посадить. Йо-моє, воно вони там. Оце у нас шмотки сушаться зі старого дому. Повитягувала те, що було в пакетах. Ой, те, що в сумках, то понятно, туди ніхто не добирається, ніде нічого. А те, що було в пакетах, то воно, воно, воно висить. Висить, воно сушиться. Вчора під дощем намочилося, опять сушиться. Коротше, в общем, роботи не початий край, як кажуть. Оце тут хотіла сьогодні красоту навести, але у мене не хватить сил. Що я можу сказати? Хоч би зараз піти бистренько до комарів, а вже комари починаються. Досадити ці цінні, що хотіла, оце чорнобривці бистренько. Тому всім пока-пока. Завтра вже будемо з вами цим, цією красою займатися, бо мені це зовсім не подобається. Треба сюди висаджувати хости, як завжди. Я люблю хости, я виходжу утром, і вони мене радують. Люблю яркі цвіта. Так що так, кольори. Все, всім цьомочки, всім пока-пока, всім до завтра!
Так, а ми тут готуємо. Ну, ми готуємо. Кицюня готує. <laughs>
Ніфіга не видно. А, ось ж фонарик, господи.
Вечерю. Да, є фонарик у нас.
М'яско. Е, у мене тут ще ляшечки залишилися. Ось. Тому їх замариную.
Угу.
Половину я вже м, убрала в морозилку.
Угу.
І зараз шукаю приправки, щоб на... замаринувати, хай вони стоять, що, що їм буде.
Ну да.
Господи.
Тут уже ось три штучки готові. Тут картопелька, да? З лучком, з цибулькою.
Да, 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 да. Ну, ой, ой, уже, по-моєму, надо її знімати.
Угу.
Сюди її, до, до цього надо знімати.
Угу.
Бо я тут не бачу, що мені надо, боже.
Короче, готуємо при свічках.
Ёшкин кот.
<laughs>
Да, ну нічого, нічого, ти бачиш, все добре, все добре.
Та да, да. Фонарики є, воно, свічки є. Ось, все, все дуже добре.
Зараз оце замариную, хай воно стоїть. Кришку тільки візьми, будь ласка, мені в шкафу. Якраз ти побачиш, чи ти без фонарика.
Угу. Я без фонарика.
А, ну на тоді. Там не, не видно. І потім до мене прийдеш.
Це сама здорова?
Сама велика, да. Сама велика.
Ну.
Ой, молодець.
Оу.
Я віси вронив.
Молодець. Так, отут, ось бачиш, що я кидаю?
Угу.
Вкусняню, вкусняню. Чого так далеко знімаєш? Вона ж не побачить ніхто. Яка це, яка це краса!
Та видно, я ж свічу.
Замариную. Ой, я вже і кришку відкрила, а де кришку я діла?
Ось сю.
Угу. Все зараз замариную добре. Воно постоїть до завтра в холодильничку, а там завтра чи стушить, чи піджарить, яка різниця? Головне, що воно вже замариноване, воно таке вкусненьке.
Угу.
Все, я зараз картошечку помила.
Да. Доставай картоплю.
Давай, посвіти мені якраз. Я думаю, воно вже готово, да?
Та да.
Нічого не видно, ніфіга. Ніфіга не видно, блін. Чи вон... Ой. Звезда. Олька звезда.
<laughs> Та нормально все.
А що у мене сковородка погоріла, чи що?
Да, бо там же ж эти самые ляшки жарились.
Ой. Ось така романтична у нас вечеря. Ну, романтика. Коли б ми ще з, з тобою влаштували романтику, да?
<laughs> Да.
Це ж круто.
То вже два дні підряд.
Да, два дні підряд.
М.
Бачите, ці, це в мене помідорочки з цими, з огірочками. Я з кабачками люблю, але не було кабачків, мабуть, і поставила огірочки, чи було багато огірочків, хто його знає. Так, і ось оці ляшечки з картопелькою.
Ляшечки.
Боже, їх не видно, ніфіга.
Ну нічого страшного.
Як його так, ось, може ось так поставити? О, о, добре видно. Там картопелька і ще зеленого лучка зверху. М-м, цибульки.
М.
Класно, класно. Супер.
Красота.
Ага, я зараз попробую вам показати, чи послухати.
Що, що ти?
Та хочу, щоб послухали, може буде сл... слышно?
Чутно.
Чутно? Чуєте? Як вони квакають. Клас. Да, вам темно? Я очами бачу, воно багато зірок, так класно. Ой, господи, комари задовбали. Усе тільки сітка. І тому дуже-дуже класно. До нас ніхто не літає. Все. Всім на сьогодні пока-пока.
Да, всім пока.
Щось там киця включив на телефоні, а зараз щось будемо дивитися.
Угу.
Все. Всім смачного, хто із нами.